Покращити безбар'єрність міста. Ветерани знову взялися інспектувати Івано-Франківськ. На кріслах колісних вони намагалися потрапити до медичних закладів та державних установ. Чи вдалося їм це з першого разу, наша Вікторія Резун бачила.
За головного інспектора цього разу ветеран Євген Сивопляс. Він воював з початку повномасштабного вторгнення, отримав поранення на Авдіївському напрямі. Йому ампутували ногу та встановили протез. З того часу чоловік допомагає зробити міста доступнішими.
Ми для себе зафіксуємо ці результати, бо потім ми поїдемо в інший обласний центр, потім в інший обласний центр, або, а потім будемо повертатися в ці обласні центри, шукати взаємодії з міськими обласними радами безбар'єрності.
Перевіряти на доступність міста Євгену допомагає ще один ветеран. Олександр ще з дві тисячі чотирнадцятого року пішов захищати країну, отримав поранення у дві тисячі двадцять третьому.
Воював в АТО, Маріупольський напрямок, сектор М. Дуже багато, як кажуть, досвіду у військовій сфері, повномасштабку. Наче свій шлях продовжив у сорок сьомій бригаді Магура. І після поранення хочу покращити цей світ, особливо для тих ветеранів.
Перед цим захисники інспектували Луцьк та Рівне, а вже другий день поспіль вони тестують на доступність Івано-Франківськ.
Моніторимо бізнес, комунальні, державні заклади, вулиці і потім, комунікуючи з представниками, відповідальними, власниками, балансоутримувачами, ми натикаємось на таку відповідь, чому ми не можемо зробити? Брак коштів, підрядників мобілізували, ще причини, ще причини, ще причини. І ми розуміємо, що нам треба виходити за межі цих двох обласних центрів, їхати в інші міста і шукати оцей успішний досвід, та на який можна буде спирати, з яким можна буде повернутися і сказати, що вони змогли.
Ну, не можна нам ставити конкретно, що це робиться лише для ветеранів, це в загальному робиться для маломобільних груп населення, і в тому чи іншому випадку кожна, кожен із нас може стати маломобільним. Тому це в загальному робиться для всіх. Є в нас певні напрямки, які були ще минулого року визначені, і я думаю, що цього року ми вже їх повністю завершимо стосовно доступного пересування по тротуарах для того, щоб кожен міг дістатися до того чи іншого закладу. Тому що ну, нам не потрібен доступний заклад, якщо до нього доїхати не можна.
Міську раду ветерани перевірили одну із перших. Тут є кнопка виклику, проте пандус та вбиральню потрібно покращити.
Ми бачимо на цьому пандусі плитку, яка тріснула, вона вже під колесами гуляє. По міській раді що можна додати? А пандуси мають перевищення кутів десь дев'ять-вісім відсотків. Це про міську раду.
Потрапили на ганок, натиснули на кнопочку, вийшов працівник, відкрив двері, двері зафіксував поки що такою саморобною дерев'яною ставкою, брусочком, тобто можна на неї скріпити такі фіксатори на пружинці. Ось, а поки цього не роблять, напевно, прийдуть до цього. І пішов, пішов, але простір, ширина дверного прорізу складає сімдесят шість десь сантиметрів, що завузько.
Ще одна локація – центр надання адміністративних послуг. Тут ситуація краща. Вбиральня облаштована для маломобільних людей. Проте пандус потрібно вдосконалити.
Підходили до ЦНАПу, побачили, що є пандус, і на пандусі з'явилось таке гумове покриття. Коли з'являється гумове покриття, це одразу ознака того, що пандус є бар'єрним, бо саме це покриття з'являється через те, що там великий кут, через те, що великий кут, він ковський, навіть якщо на нього покласти гарну шорстку плитку, вона не буде тримати через, ну, фізику, що все одно сила тяжіння буде, ну, донизу штовхати.
В Івано-Франківську ветерани ще планують перевірити чотири локації, а далі поїдуть у Тернопіль.